Сьогодні протягом ночі і ранку відбулося три бойових зіткнення, і станом на ранок вони продовжувалися. Ворог наніс в напрямку позицій наших військ 23 авіаційних, 22 удари дронами камікадзе та здійснив 279 обстрілів. Також втрати ворога безповоротні та санітарні склали 109 осіб. Від доби до доби ситуація на полі бою, зокрема у місті Вовчанськ, змінюється. Я маю на увазі кількість бойових зіткнень. З початком нинішньої доби знову розпочалися збройне протистояння. Тому говорити про відсотки ми, напевно, таку характеристику давати не будемо. Чому? Тому що постійно відбуваються зміни. Наші підрозділи дають відсіч ворогу, не дають йому просуватися вперед. Ворог використовує тактику малих груп, тобто під прикриттям артилерії, силами до відділення включно, або кілька відділень, намагається просунутися в бік наших позицій і підпадає під вогонь артилерії, FPV дронів і стрілецької зброї. Ворог постійно проводить ротацію своїх підрозділів, оскільки він несе дуже відчутні втрати і тому потребує заміни тих підрозділів, які втратили боєздатність. У зв'язку з цим відбувається рух військ в проекції Харківської області з боку Росії. Ворог намагається посилити свої підрозділи артилерією, танками та особовим складом. Все це фіксується нашою розвідкою, і штаби приймають відповідні рішення на знищення цих угруповань.